Це за те відео пишуть, де ми з Джеком з Титаніка спасались. Ну чого ж, дівчата, я безсердечна? Я, вообще-то, розрішила йому за дощечку подержаться. Ото воно так і є в цій жизні. Робиш, робиш людям добро, а ти тоді ще й безсердечна. Якби ото друга на моєму місці, то сказала б: «Знаєш що, дорогенький, лягай на спину і пливи до берега». Ну, в мене ж не каменне серце, понімаєте? Кажу: «Бери, держись, отут з краєчку тільки». О, то він, дівчата, даже й спасіба не сказав. Притворив, що спить. Дивлюсь на нього, очі заплющені, о, пика вже отак інієм покрилась. І так і пішов під воду, і не муркнув. Ото така благодарность за мою доброту. Я вже мовчу, дівчата, за те, що він ще ж ожениться на мені пообіщав. А що ж я? Молоде, дурне, вуха розвішала. Хіба ж я знала, що воно таке гамно окажеться? Воспользується такою молодесенькою і змиється. І ви ще кажете, що я безсердечна.